Сьогодні про таке. Ніч російського терору. У Києві пошкоджено житлові будинки, дитячий садок та синагогу. На Харківщині загарбники вгатили по рятувальниках. Американський удар. Трамп офіційно скасував зустріч з Путіним. США вводять санкції проти компаній «Лукойл» та «Роснефть». Літаки для України. Київ і Стокгольм підписали угоду про наміри закупівлі щонайменше 100 нових винищувачів «Гріпен». Бельгія передає F-16. Довгоочікувана рішучість. Британські ВМС вперше за прямим наказом НАТО перехопили російський військовий корабель у своїх водах. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Друга ніч російського терору поспіль у Києві. Зафіксовані пошкодження на кількох локаціях. Серед них житлові будинки, дитячий садок та бізнес-центр. Відомо про щонайменше 7 постраждалих. Крім того, окупанти атакували шахедом синагогу. Головний рабин України Моше Рувен Асман оприлюднив відео з місця події. На Харківщині загарбники вгатили по рятувальниках, які приїхали гасити пожежу після попереднього удару. Загинув 50-річний командир відділення пожежно-рятувальної частини. П'ятеро його колег поранені. В Сумах росіяни атакували залізничну станцію. Є поранені. Окупанти вбили двох медійників у Краматорську. Це журналістка телеканалу «Фрідом» Олена Грамова та оператор Євген Кармазін. З перших днів повномасштабного вторгнення вони працювали на Донеччині і розповідали правду про злочини росіян. Щирі співчуття рідним і близьким вбитих колег. Переносимося до Росії. Вибухи пролунали у місті Копейськ біля Челябінська. Там надзвичайна ситуація виникла на заводі, який виробляє боєприпаси для російської армії окупантів. Вірогідно, йдеться про українську атаку. А тут ще й в Рязанській області виникла пожежа на місцевому НПЗ. Інформація уточнюється. Цікаво, що незадовго до цих подій з'явилася публікація The Wall Street Journal, в якій йдеться про те, що адміністрація Трампа скасувала ключове обмеження на використання Україною деяких далекобійних ракет. Видання припускає, що тепер Україна завдаватиме більше ударів по території Росії за допомогою Storm Shadow. Одразу зазначу, що до Рязанщини чи до Челябінська ця ракета не долетить, бо операційна дальність Storm Shadow 560 кілометрів, а от у томагавків 2500 кілометрів. Просто кажу, без натяків. Трамп назвав фейком цю статтю The Wall Street Journal. В соцмережі Truth Social він написав, що Сполучені Штати взагалі не причетні до використання Україною далекобійних ракет. А могли б бути причетні, пане президенте. Цього разу вже натякаю, на томагавки, авжеж. Але тут є важливий момент. Ці слова Трампа можна зрозуміти і так. Ми надали Україні ракети. А як і коли їх використовувати – справа України.
До речі, Трамп висловився щодо томагавків. Спілкуючись з журналістами, він сказав, що застосування цієї зброї потребує ретельної підготовки. США вміють це робити, але не навчатимуть цьому інших.
Багато хто не знає, але проблема з томагавком у тому, що потрібно мінімум 6 місяців, зазвичай рік, щоб навчитися ним користуватися. Вони дуже складні. Тож єдиний спосіб, щоб томагавк був запущений, це маємо зробити ми самі, а ми цього робити не збираємося. Існує довгий процес навчання для використання томагавків. Це дуже потужна, дуже точна зброя, і, можливо, саме це робить її такою складною. Але це займе рік, рік інтенсивного навчання, щоб навчитися нею користуватися. І ми вміємо нею користуватися, і ми не збираємося навчати інших. Це занадто далеко у майбутньому.
Почули? Можете забути. Трамп сказав, Трамп передумав. Так само, як і з зустрічю з Путіним в Будапешті. З п'ятниці він вже встиг її анонсувати, перенести і скасувати офіційно. Людина послідовність. Хоча вкупі з іншими рішеннями, до яких ще дійдемо, це потужний удар по Росії, ну і кремлівському режиму. Сили оборони України вибили окупантів із села Кучерів Яр на Донеччині. Там знову замайорів український прапор. Цей населений пункт був захоплений росіянами під час прориву до Добропілля. А зараз українські військові взяли там в полон понад 50 загарбників. Суттєве поповнення обмінного фонду. Далі про те, що ще відбувається на фронті та навколо нього.
Механізовані штурми росіян зазнають повного краху. Техніка горить на всіх напрямках, а окупантів пересаджують на мотоцикли. Удар ЗСУ по російським тилам підкошують економіку Путіна, а жителі РФ вже відкрито просять вдарити по Кремлю.
Кремль не тут, нахуй. По Кремлю бить надо, вы попутали координаты.
Запоріжжя під загрозою. Те, про що говорили всі військові аналітики, почалося. А також кістка у горлі Кремля Покровськ тримається, відволікає на себе російські резерви і не дає Москві отримати стратегічну перевагу на всій лінії фронту. Росія намагається скористатися останніми тижнями хорошої погоди та максимально просунутися на фронті. Саме цим пояснюються рекордні втрати важкої техніки ворога у жовтні порівняно з усім 2025 роком. Тільки за останню добу знищено було два танки та понад десяток бойових броньованих машин.
Небольшими пехотными группами штурмовыми продвинуться можно теоретически, но точно, что не на большую глубину.
Это может свидетельствовать о том, что прямо сейчас происходит попытка механизированного наступления с целью прорвать линию фронта по ширине хотя бы 6-8 километров, то, что написано в военных учебниках и в боевых уставах, и продвинуться, ну, хотя бы на несколько десятков километров. Для этого используется тяжелая техника.
Найбільш підготовлені штурмові загони як у питанні техніки, так і людей зосереджені традиційно на Покровському напрямку. Однак цілодобові атаки бажаного результату окупантам не дають.
На сегодня очевидно, что, несмотря на превосходящие силы противника на всех направлениях фронта, в том числе на Покровском направлении, которое остается действительно самым горячим, и российская армия атакует здесь больше всего, мы говорим о том, что вот фронтальные такие действия россиян, они сегодня вряд ли будут повторять, потому что, очевидно, у 51-й армии общевойсковой, которая атакует на этом направлении, сегодня хватает и других проблем.
І головна з них – оточення бійців РФ під Добропіллям. Там уже близько місяця Москва не полишає спроби перекинути резерви, що суттєво розпорошує зусилля російського угрупування. В результаті все, чого вдалося досягти у питанні Покровська – нечисленні ДРГ на околицях міста.
Действительно, контрдиверсионная борьба очень активная сегодня. И, соответственно, это главная задача для сил обороны – максимально выбивать россиян из городских построек, потому что завязать городские бои – это задача россиян на данном этапе. Закрепиться в городе, соответственно, для того, чтобы ожидать уже подкрепления других сил.
При цьому ще однією гарячою точкою може стати Запорізький напрямок. Після Покровська це друге місце, де росіяни намагаються прориватися великими механізованими колонами. Результату також досягти не вдається. Ситуація дійшла до того, що навіть зет-військкори, які зазвичай вихваляють усі мудрі рішення командування, змушені поміняти риторику.
30 FPV-шек на один танк противник легко вам обеспечит. Соответственно, танк не выдержит никаких 30 FPV-шек. Вот весь копейки. Идите на всякие там эксперты, которые продавливают продолжение набирать личный состав для обнуления в колоннах.
Проте втрати у великих кабінетах окупантів уже давно перестали рахувати. Головне – за будь-яку ціну забезпечити просування, а де його немає, показати хоча б належний натиск.
Полагаю, что противнику крайне важно приблизиться чем ближе к областному центру Запорожья. Контроль над этим населенным пунктом не только позволит Владимиру Путину заявить, что он контролирует всю Запорожскую область, но и также серьезно разрушить инфраструктуру, в первую очередь промышленность этого областного центра. На юге Запорожской области достаточно Большое расстояние между населенными пунктами, это значит, что противник имеет возможность совершать маневр силами и средствами.
При цьому маневри сьогодні спрямовані здебільшого на контроль за українською логістикою, адже великий збройовий хаб у вигляді обласного центру дозволяє ЗСУ оперативно підвозити боєприпаси та резерви.
На участке Полтавка-Малиновка, Успеновка российская пехота проводит регулярные штурмовые действия, применяя в основном зэков и другой мусор. Ситуация с логистикой примерно такая же, как и на всех направлениях. ВСРФ пытаются контролировать все транспортные пути, устраивая карусели из FPV-дронов, в том числе используя оптику.
Однак спроби якнайшвидше проскочити кіл-зону іноді закінчуються і курйозами, як, наприклад, ось така самоліквідація об підбиту техніку.
Направлялись в атаку, но из-за дыма от дымовых шашек не заметили подбитый бронеавтомобиль и врезались в него один за другим.
При цьому активне протистояння продовжується і в російському тилу. Так, наприклад, удар дронами та крилатими ракетами «Шторм Шедоу» напередодні, схоже, назавжди зупинив Брянський хімічний завод.
Результаты удара уточняются, но по данным мониторинговых каналов завод уничтожен полностью. В телеграм-каналах публиковали фото хвостовиков ракет, разлетевшихся по окрестностям. Брянский химический завод является важной составляющей ВПК РФ. На этом предприятии оккупанты производили порох, взрывчатые вещества и компоненты для ракетного горючего.
До речі, українські атаки на російські об'єкти ВПК, схоже, вже так набридли росіянам, що ті нарешті починають розуміти, де насправді знаходиться джерело всіх їхніх проблем.
Кремль не тут, нахуй. По Кремлю бить надо, вы попутали координаты.
І наостанок чудова історія від СБУ. Подивившись черговий пропагандистський ролик про російські легкомоторні літаки для перехоплення дронів, у Службі безпеки вирішили зняти своє відео. Фахівці легко змалювали координати і наступний маршрут безпілотників проклали уже до них.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую і слава Україні! В Україні ліквідовано понад 50 російських офіцерів з елітних підрозділів. Це серйозна втрата для ворога, адже знищити вдалося фахівців високого класу, підготовка яких займає довгі роки. Деталі далі.
Понад 3000 кілометрів. Саме таку протяжність сьогодні має лінія фронту між Україною та Росією. З них майже 1000 – це зона активних бойових дій. Сотні кілометрів, де українські захисники щодня ламають хребет армії, яка колись називалась другою у світі. І кожен метр цієї лінії – історія мужності, втрат і незламної волі.
На цьому рубежі згорають не лише колони техніки та піхота, а й військова еліта Росії. За час повномасштабного вторгнення українські бійці знищили десятки спецназівців із елітних підрозділів «Сенеж» та «Кубинка». Тих, кого у самій РФ називають елітою еліти.
Втрати таких бійців особливо болючі для Росії. Кожен із них – це не рядовий солдат, а фахівець, який пройшов багаторічну підготовку. Підготовка одного такого офіцера займає роки та потребує значних ресурсів.
Нещодавно у відкритий доступ вийшов документальний фільм про ліквідацію диверсійно-розвідувальної групи Центру спеціального призначення «Сенеж», що діяла на Чернігівщині. Ця операція стала однією з найрезультативніших з початку повномасштабної війни. Українські розвідники 54-го окремого розвідувального батальйону спільно з прикордонниками 105-го загону імені князя Володимира Великого знищили 6 офіцерів противника. Було захоплено тіла ліквідованих, зброю та спорядження.
Сеніш працює вони заходять на територію України із GoPro-камерами ввімкненими, і всю свою роботу вони фіксують. Роботу, якщо це можна так назвати, вбивства, диверсії, це фактично терор. І вони перше показують це своїм, можливо, командирам, начальникам, щоб прозвітувати, так, по-перше. А по-друге, цю історію всю викладають в інтернет і таким чином, щоб, не знаю, залякати людей. І є ролики під назвою «Как я провел этим летом». От, і на цих роликах прям такі нарізки вбивств українців, українських військових, українських цивільних.
Центри «Сенеж» та «Кубинка» – ключові підрозділи Сил спеціальних операцій РФ, підпорядковані безпосередньо Генштабу. Саме туди відбирають найкращих із найкращих, тих, хто повинен виконувати найскладніші, приховані та небезпечні місії. Їх тренують за західними методиками і використовують в операціях за межами країни, від України до Африки. Але в Україні навіть така еліта виявилася безсилою. Ті, кого в Москві називають невидимими бійцями, стають видимими на українських полях.
Держи, стой, иди сюда. Сейчас, сейчас. Я держу, держу. Держу, уходи. Давай, 3, 4.
За даними проєкту «Хочу жити», за час війни Україна ліквідувала щонайменше 58 бійців із російських сил спеціальних операцій, ГРУ та ФСБ. Для армії ворога це не просто втрати, це удар по кадровому ядру, по тих, хто мав вести розвідку, координувати операцію та готувати нові диверсії.
І поки російська пропаганда продовжує розповідати про високоточну зброю та професіоналізм армії, реальність зовсім інша. На фронті довжиною понад 3000 кілометрів Україна не лише тримає оборону, а й методично знищує тих, кого Кремль вважає недоторканими. І скільки б ерефія не вела цю агресію, сили оборони даватимуть одну й ту ж відповідь: чужий на українській землі живим не залишиться.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 920 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення йдеться про 1 мільйон 134 тисячі 170 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили два російських танки, 6 бойових броньованих машин, 24 артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Україна і Швеція підписали угоду про наміри закупівлі для України щонайменше 100 нових винищувачів «Гріпен». За словами президента Зеленського, Україна розраховує на отримання перших літаків вже у 2026 році.
Ми багато знаємо про ваші винищувачі. Я не впевнений, що знаємо все. Звісно, тільки Швеція знає все про Гріпени, але ми багато знаємо. Ми можемо порівнювати їх з іншими платформами, і зараз ми використовуємо різні літаки. Деякі літаки були виготовлені в радянський період, а також ми маємо F-16. Це не нове покоління, але в будь-якому разі ми вдячні за кожну річ, якою користуємося, і за те, що було надано Україні, щоб підтримати нас. Але якщо дивитися стратегічно на авіаційний флот, ми розуміємо, що трійка найкращих платформ – це Гріпен, F та Рафаель. Я не хочу розкривати всі наші кроки, що нам потрібно і що ми робитимемо, але для нашої армії це пріоритет. Гріпени є пріоритетом.
Але не «Гріпенами» єдиними. Україна отримає від Бельгії винищувачі F-16 та купує ударні і транспортні гелікоптери. Про новинки в авіапарку захисників українського неба в сюжеті.
Один із найчисельніших і найпопулярніших російських телеграм-каналів «Два майора» з аудиторією понад мільйон підписників зробив перепост новини про закупівлю Україною бойових та транспортних гелікоптерів.
Речь идет о Viper и Venom. Компания-производитель Bell Textron объявила о подписании соглашений о намерениях по развитию сотрудничества с Украиной. Было подписано соглашение об оценке подходов к промышленной кооперации в рамках потенциальной закупки вертолетов AH-1Z и UH-1Y. Venom – это транспортный вертолет, а Viper – ударный, что несет с собой Hellfire. Оба из них могут применять 70-миллиметровые нары, то есть, считай, APKWS, а Веном может оснащаться миниганом. И, вспоминая американские учения, Украина может привлекать эти вертолеты для сбития дронов типа «Герань».
Інтерес російських ЗМІ до закупівлі таких гелікоптерів говорить про те, що в Кремлі розуміють, що з появою цих пташок в українському небі система ППО буде набагато ефективнішою у боротьбі проти ударних шахедів.
Ударні вертольоти фірми Bell закуповуються на заміну застарілим Мі-24 та Мі-8, які вже давно зжили свій ресурс. 85% деталей у Viper і Venom однакові, а це про дешеве і просте обслуговування. Viper був створений під час війни у В'єтнамі ще у 1965 році, а вже у 2000-х отримав нові двигуни та ротор, оновлену авіоніку, систему управління вогнем, комплексне підвищення живучості, а також широку цифровізацію. За можливостями Viper майже нічим не поступається найкращому ударному гелікоптеру у світі Апачі.
Апач об'єктивно потужніший, бо це машина з максимальною злітною вагою 10,4 тонни проти 8,4 тонни. Бойовий радіус Апач 300 км, а Вайпер 243. Також головне озброєння у Апач численніше – до 16 AGM-114 Hellfire проти 8 у Viper. Але звичайне бойове навантаження на Апач цілком аналогічне Viper 8 Hellfire та два блоки 70-мм некерованих ракет «Гідра». Щодо автоматичних гармат, то 30 мм проти 20 мм.
Вже підписано угоду щодо оцінки підходів до промислової кооперації в рамках закупівлі гелікоптерів Viper та Venom.
Ми з гордістю оголошуємо про цю угоду та про можливість постачання цих неймовірних вертольотів в Україну. Ця ініціатива розроблювалася уже деякий час, і ми з нетерпінням чекаємо її завершення. Джефрі Шлосер, старший віце-президент Bell.
Крім закупівлі транспортного та ударного гелікоптерів, вже незабаром Україна отримає чергову партію винищувачів F-16. Міністр оборони Бельгії заявив, що вже на початку 2026 року нові пташки надійдуть на озброєння України одразу після того, як до Бельгії поставлять нові F-35.
Ми продовжуємо отримати поставки за графіком. Перші три F-35, а не 4, вже прибули. Тепер вони мають бути оперативними. Це займе, гадаю, рік чи півтора. Коли ми матимемо оперативну здатність, ми зможемо передати наші F-16 Україні. Це дуже важлива фаза. Я завжди пояснюю це українцям. Щойно ми зможемо, ми передамо. Проте не забувайте, що наша країна має потужності DCA та відіграє важливу роль у політиці ядерного стримування НАТО. Це наріжний камінь нашої доктрини. Тео Франкена, міністр оборони Бельгії.
Цього року Україна отримала від Бельгії два F-16 на запчастини. А згідно з угодою з безпеки між Україною та Бельгією, останні мають поставити до 2028 року 30 винищувачів F-16. За станом на червень 2025 року Україна вже отримала від союзників понад 40 F-16.
Британські ВМС вперше за прямим наказом НАТО перехопили російський військовий корабель у своїх водах. Про це повідомляє Sky News. Йдеться про есмінець віце-адмірал Кулаков. Спостереження за російськими військовими кораблями відбувалося і раніше, однак цього разу Королівський флот вперше передав свою бойову одиницю під пряме командування Північно-Атлантичного альянсу. У Лондоні заявили, що ця операція демонструє готовність Великобританії захищати свої територіальні води та посилювати взаємодію із союзниками. США вводять санкції проти компаній «Лукойл» і «Роснефть». Про це повідомили представники Мінфіну Сполучених Штатів Америки. Нові обмеження поширюються на 28 дочірніх підприємств цих російських компаній. Паралельно ЄС ухвалив 19-й пакет санкцій проти РФ. Він націлений, зокрема, на російські банки, криптовалютні біржі, організації в Індії та Китаї. Також Євросоюз обмежує пересування російських дипломатів. Наостанок про розширення ЄС і послаблення російського впливу. Все це пов'язано з Вірменією. Деталі далі.
Уряд Вірменії слідуватиме проєвропейському курсу, незважаючи на те, що окремі політичні сили наполягають на тісніших зв'язках з Росією. Про це заявив глава вірменського МЗС Арарат Мірзоян в інтерв'ю Deutsche Welle.
Прошло уже довольно много времени, но отношения между Азербайджаном и Арменией находятся, я думаю, что в правильном русле, правильном направлении. Идут очень серьезные переговоры, и уже к началу этого года было достигнуто основное принципиальное согласие над основными пунктами мирного соглашения между Азербайджаном и Арменией.
Також Мірзоян розповів про переговори з Азербайджаном і початок визначення загального положення кордону між Вірменією та Азербайджаном.
И затем в августе этого года по инициативе президента Трампа в Вашингтоне состоялась встреча между руководителями Азербайджана и Армении, на котором были подписаны очень серьезные документы, декларации, в том числе был парафирован документ о мире между Азербайджаном и Арменией.
Вперше за 35 років із Азербайджану до Вірменії привезли казахстанське зерно. Про хорошу тенденцію у сторону миру заявив і президент Азербайджану Ільхам Алієв. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян запевнив, що Вірменія технічно готова вже сьогодні забезпечити транзит вантажних автомобілів через свою територію з Туреччини до Азербайджану та у зворотньому напрямку.
И буквально вчера руководитель Азербайджана, глава государства Азербайджана заявил о том, что Азербайджан открывает через свою территорию транзитные возможности Для Армении. И затем мы ознакомились с заявлением армянской стороны. Руководитель Армении заявил, что территория Армении также открыта для транзитных перевозок из различных стран на территорию Азербайджана.
Про Росію глава вірменського МЗС говорить як про головного партнера в економіці та торгівлі. Але водночас політик звертає увагу, що було багато питань, з яких Вірменія та Росія досягли згоди. Але з багатьох інших питань країни досі не знайшли спільної думки.
Демократія – це наш вибір. Ми поглиблюємо відносини з ЄС і з США, тобто з нашими стратегічними партнерами. Співпраця з іншими країнами – це наш суверенний вибір, наше рішення. Отже, або нормальні партнери поважають один одного і рішення один одного, або це партнерство потребує оновлення.
За словами Арарата Мірзояна, не чекаючи на подання офіційної заявки та відповіді Євросоюзу, Вірменія вже почала роботу з ним, значно поглибивши двосторонні відносини. Окрім цього, ведуться переговори щодо декількох нових документів. Завершено роботу над новою програмою партнерства. Її підпишуть протягом найближчих 3 місяців.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!